Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко, ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки Він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв. Кожна вміщала дві чи три великі міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх аж до верху. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються – гірше. Ти ж, ти же зберіг добре вино дотепер». Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і повірили в нього його учні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Минулу неділю ми переживали закінчення різдвяного періоду і переживали цим святом, цією урочистістю, хрещенням Господнім. І я, коли говорив проповідь, говорив, показував Ісуса Христа маленького, так, тобто двадцять п'ятого грудня, кого ми святкуємо народження, і е, остання неділя е, Різдва Господнього, Різдва Христового, ми, церква показує Ісуса, який приймає хрещення з рук Йоанна Хрестителя, тобто показує дорослого. І таким чином ми говорили, що християнин покликаний не тільки бути маленьким, тобто довіряти Богові своє життя, але також дорослішати, ставати дорослою особою, дорослим християнином. Це значить, ну, Христос, який дорослий, який йде і виконує волю Господню. Сьогодні ми бачимо далі Ісуса Христа, дорослого вже, який є у цій Кані Галілейській, де запрошує разом з матір'ю на це весілля. І тут теж показано є фундамент, да, нашого християнського життя, щоб бути дорослим, дозволити себе наповнити Богом. Тому ці посудини, про які говорить нам євангелист Йоанн, він говорить про ці шість посудин на воду. Шість в Біблії – це є неповнота, недосконалість. Ми знаємо, що повнотою в Слові Божому є що? Сім. Да? Це є повнота, біблійна цифра повнота. І, власне, коли Йоанн показує нам оці шість посудин, це є наше життя. Це є те наше життя, яке Бог хоче наповнити. І тому для нас важливі всі оці знаки, про які говорить Йоанн, вони фундаментальні, вони, вони, можна сказати, найважливіші. І Бог хоче зробити чудо. Можливо, Бог не робив ще чудес в твоєму житті, тому сьогодні Він хоче зробити чудо. І тому, коли ми чуємо, що третього дня було весілля в Кані Галілейській. Візьміть собі, відкрийте Старий Заповіт і подивіться, скільки разів Господь робив чудеса третього дня. Тобто третього дня Йоанн хоче сказати, що це є дія Бога, що Бог починає діяти. Тому сьогодні Бог хоче почати черговий раз діяти в твоєму житті, незалежно від того, що було вчора. Чи вчора ти бачив чудо, чи не бачив, чи відбувалося це чудо, чи ні, сьогодні. Тому я часто наголошую про цей псалом дев'яносто п'ятий. Якщо сьогодні почуєш його голос, не роби закам'янілим своє серце. Да? І не випробовуй Бога, як в Мериві, як це було. Да? Так як євреї випробовували Бога, бо не вірили в те, що Бог може бути сильний, що Бог може зробити це чудо. І тому сьогодні подивіться, що це, це третього дня, це, тобто, це крок, який Бог робить в твоєму напрямку. Тобто Бог не втомлюється робити ці кроки, Бог не втомлюється відновлювати ці союзи, показувати ці союзи, союзи з тобою. Тому весілля – це черговий союз Бога з людиною. Це черговий союз. Це черговий союз сьогодні, який Бог робить з тобою, даючи тобі цю Євхаристію. Це черговий союз, де Бог тебе кормить словом, тому що ми настільки пусті, як оці е, ці посудини, що ми, ми пусті, е, що ми не маємо цієї радості, тому що вино, вино, воно символізує цю радість. То коли ти є повний, наповнений Богом, ти радієш. Євреї, наприклад, вони Мали таке переконання, що коли має прийти Месія, то е, зробить оце чудовий прекрасний бенкет і буде там вино, що буде Тора, яка буде найважливіше, тобто це Слово Боже, яке буде тебе кормити, годувати, напоювати тебе, щоб в тобі була ця радість. І тому, і тому для нас, для нас вино, і для євреїв, і для нас, воно символом є радості. Не символом алкоголю впитися, напитись, да? Ось не буду говорити гірше, щоб не, не повторити помилок моїх попередніх братів, щоб не матюкатись, да, як той казав. Ось, але вино, воно розвеселяє, коли ти правильно до нього підходиш, коли правильно його вживаєш. Вино, да, це, це повнота, це радість, це те, що Бог хоче дати. Да? І важливо, що зробити. Каже Ісус, що до того мені й тобі, жінко, се настала моя година. Це типовий семітизм, так євреї спілкувалися. Для нас це е, звучить трошки інакше, да? Що типу е, Ісус якби має претензію до, до Марії. Ні, він не має претензії. Це такий був діалог в той час. Тому е, той, хто робив переклад е, Слова Божого, дуже важко дати такий дослівний, тому що ми взагалі, ну, заплутаємося. Тому цей переклад – це нормальна форма спілкування в єврейській культурі, семітичній культурі. Ось. І що далі робить Марія? Вона, вона каже до слуг, зробіть, що тільки він вам скаже. Тобто отримує відповідь, і для нас це теж слово, яке говорить робити те, що скаже тобі Господь. Якщо ти робиш те, що говорить тобі Господь, твоє життя є наповнене Богом. Дивіться, церква постійно закликає, да? Читайте Слово Боже, навертайтесь, сповідайтесь, порядкуйте своє життя духовне. Ну, весь час наголошуємо. Начебто такі прості справи, да? Але ми настільки горді, пихаті, що нам важко зробити цей крок. Нам важко переступити свою гординю, стати покірним, да, завдяки Слову Божому, завдяки Ісусу Христові, принизитись, зробити оцей кенозис. Нам дуже важко це робити. І тому постійно ми наголошуємо, постійно про це говоримо, постійно, ну, хтось каже, ну що не прийду, то одне і те саме говорить, да? Начебто так, так здається. Але це неправда. Тому що коли, коли е, вчора я мав теж так, такий діалог цікавий з однією людиною. Він має, ну, величезне питання відносно Діви Марії. Ну, я кажу, слухай, ну будеш мати, бо в тебе не те, що віри немає, та немає знань. Ну, знання також потрібні. Ось тому є, звідки можна знання черпати, да, брати? Ну, є катехизм католицької церкви, Є е, різні догмати, є різні е, документи церкви. Ну бери, читай, вони є в вільному доступі. Немає, церква не, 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 не запечатала десь там за всіма печатями і, і ховає від тебе. Все це є е, в відкритому доступі. Да? Читай собори. І тоді про Марію все будеш знати. Протягом літургії року ці ж таємниці відкриваються. Кожна урочистість Марійна, вона відкриває ту таємницю, яку Бог показав протягом цих двох тисяч років. І так само Бог робить певні речі в нашому житті, відкриває ці таємниці. І тоді немає цих тайн, ти розумієш, для чого є Матір Божа, для чого Діва Марія є в цій історії спасіння, для чого, для чого є це весілля. Тут же ж Йоанн, ну, не показав пару, тут ж ми не бачимо пари. Ми бачимо в головних ролях це Ісуса і Марію. Це ті, які виконують волю Божу. І ми, дивлячись на них, звісно, можемо казати, а, це, це дуже важко, це не, це не під силу мені. Це брехня, це типова брехня, яку говорить тобі сатана. А? Тому для нас важливо є те, що Господь не боїться показувати через це весілля, бо весілля – це союз. Це союз, коли молодий, да, молоді е, складають цю присягу. Це союз. І, і це весілля, цей бенкет, так як вже сказав на самому початку, це теж і євхаристія. І оцей союз Бог заключає з тобою і запрошує на це весілля. А ти можеш сидіти собі в стороні, і так як в іншому місті в Євангелії, де, де були багато запрошених, але не мали цієї відповідної одежі. І були відкинуті, да? Чи це, то, це, це, чи та людина е, в одній особі. Неважливо, але важливо, що Бог запрошує. Іди. Бог знає твоє серце, знає, що воно гріховне, що воно слабке, що воно немічне, що воно бунтівне, що воно ну, таке, яке є. Але Бог продовжує запрошувати. І тепер, чи ти да, зробиш так, як говорить Ісус, чи знову черговий раз зробиш по-своєму. Ви подивіться, що, що каже нам Павло Апостол до Коринтян. Він говорить про Духа Святого. Ми кожного року читаємо читання Павла Апостола, оце період між Різдвом і Великим постом. Тобто закінчується різдвяний період, і Великий піст є звичайний період, тому зелений колір одежі. І ми читаємо листи апостолів, тобто друге читання. І різні теми. В одному році Господь говорить через апостола Павла, чи вірніше апостол Павло говорить про проблеми тіла, перелюби, да, оці тілесні гріхи і так далі.
В цьому році Він говорить нам про Духа Святого, тобто дари, які Дух Святий може дати кожному. Якщо ти від, маєш хрещення і відкрити на дари Святого Духа, ти будеш робити так, як говорить Господь. Тому що дозволяєш Духові Святому провадити. Подивіться, що Бог нікого ні до чого не примушує. Ти можеш дружину примусити, чоловіка, дітей, не знаю, дитину свою, там, підлеглого, можу до чогось там примусити. Настоятель постійно кричить, що хтось там запізнюється, теж якби психологічно може примушувати. Так? Ось, до чогось там. Але остаточно кожен з нас є вільний. Ніхто Бог ні до чого не примушує. Бог на мене не примушував йти в монастир. Бог мене не примушував приймати рукоположення. Бог тебе не примушує йти в подружжя. Бог тебе не примушує народжувати дітей. Ми або йдемо за ним і слухаємо так, як Марія про це сказала, і тоді бачимо плоди вічного життя, або живемо для, для себе. І тому Павло апостол говорить про, про ці дари, між іншим. Бо дари можуть бути різні. Різні. Кожен може мати ці дари різні. Далі. Маємо цей псалом. Я трошки почав з кінця, бо вчорашню проповідь, як говорив, говорив е, теж трошки по-іншому починав з дев'яносто шостого псалма, потім Ісая, потім Павло, потім Євангелія. Сьогодні трошки по-іншому. І тепер псалом. Маємо псалом цей дев'яносто шостий. Це період, коли євреї знаходилися в неволі. В неволі е, вавилонській. І ця неволя для них була, ну, ну, була, ну, важкою. Ну, кожна неволя була важкою, але вони розуміли, що це їхні гріхи туди завели, запровадили. Але навіть незважаючи на це все, вони співають Богові нову пісню. Чому? Тому що розуміють, що крім Бога ніхто не може їх з цього визволити. Ніхто. І вони тому кажуть, да, що е, покоління народів, віддайте Господу, віддайте Господу славу і силу. Розумієте, що вони, будучи цьому в полоні, вони побачили так званий, я тут собі шпаргалку взяв, язичницький пантеон. Знаємо, що таке язичницький пантеон? Знаємо чи не знаємо? Це сукупність різних божків, якими політеїсти поклонялися. Тобто це, це божки, богині, ось, це політеїстичні релігії. Це релігії, в яких дуже багато богів. І вони мають свою ієрархію. Тобто ці божки можуть бути, наприклад, я вам тільки подам кілька рис язичницьких пантеонів.
Наприклад, політеїзм – це поклоніння багатьом богам, кожен із них уособлював якісь сили там, природи, явища чи аспекти життя, наприклад, там, погода, війна, любов, смерть тощо і так далі. Да? І поклонялися. Потім ієрархія бо, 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 цих пантеонських божків. Це або якийсь один був бог, і інші малі, або група богів. Божки з малої букви, весь час говоримо. Або е, вони надавали так зване божкам цим, це називається антропоморфізм, таке мудре, розумне слово, я теж його дуже, досить часто в проповіді використовую, це коли богів зображують в формі людини. Тобто в Біблії дуже багато антропоморфізмів, які Бог допустив для того, щоб ми краще розуміли Слово Боже. А тут в язичників це коли ми надаємо форму якомусь там божковій формі людини, да? Що типу він має надприродні сили і так далі, чи риси. Да? Ось. І, і, і потім наступний момент – це е, е, практика, е, культова практика. Да? Тобто це поклоніння, жертвопоклоніння тим божкам і так далі. І дуже часто, і дуже часто в такій формі підходять до нас люди, в тому числі і парафіяни, які не мають віри, то на тобі ти молись, бо ти ближче до Бога. А ти не ближче? Ти хрещення не маєш? Ти причастя не прийняв? А що Бог, що, далеко від тебе? Де двоє або троє зібрані в ім'я, там Він є. А? Або двоє про щось попросять, Він вислухає. Ну це слова Ісуса. Ну якщо Він говорить такі слова, що, що Він брехун є? Бреше? Обманює? Ну ні. Ось. І тепер е, є е, дуже багато прикладів цих язичницьких пантеонів. Є слов'янські пантеони, є грецькі пантеони, є також римські пантеони, які базувалися на, на, на грецькому. Зевси, Юпітери, ці всі, я зараз цього не буду е, торкатись, але е, скажу вам про слов'янське, тому що, на жаль, на жаль, е, ми відійшли якби від язичництва, коли е, Київська Русь прийняла хрещення, але е, ці пантеони е, залишилися в нас, і вони зберігаються в традиціях, фольклорі і в різних святкуваннях. Подивіться, був період, був період е, різдвяний. І ми там старий, новий рік, і ходять люди колядують. Подивіться, як вони колядують. Щоб у вас грошей було, щоб вам щастя, щоб там війни не було. Такі оці всі язичницькі речі. Вони нічого з християнства не мають. А ми там хлопаємо, ми там, розумієте, підкреслюємо, славимо, там, захоплюємося цим. А? Ось, тому що в християнстві є один Господь. А? Є Бог, але в трьох особах: Бог Отець, Син і Святий Дух. Є Ісус Христос, котрий прийняв людську плоть. Все, крапка. А? А в нашій, на жаль, починають де-не-де відроджувати цю культуру. І слов'янський пантеон – це Перун, Бог грому, блискавки та війни. Зверніть на це увагу. Велес, Бог багатства, худоби, покровитель купців. Дажбог, Бог сонця, родючості. Мокош, богиня родючості, жінок та долі. Чорнобог і білобог. Я на голову якби погоджується. Символи темної та світлої сил. І це є повно. В Україні їх повно. Розумієте? І оце дуже часто пробуємо робити так званий синкретизм релігійний. Тобто християнство, язичництво. Я вже не кажу про грецьких, про, про римських, про інших божків. Їх вище криші. Розумієте? І тому ми, як християни, коли отримуємо це слово, ми не можемо входити в, в цей слов'янський пантеон чи інший. І, і тому євреї, коли були в полоні, вони це, це дуже добре досвідчили. Тому що вони побачили оцих божків, вони розуміли, що крім Бога ніхто не може їх, їх зцілити, оздоровити. І так само ми. Ми, ми розуміємо, що крім Бога ніхто не може тобі дати щастя. Ніхто, я вже це сьогодні на похороні говорив. Хто вийшов з цвинтаря? Ніхто не вийшов. Тільки Ісус Христос. Єдиний, який поконав смерть. І єдиний, який може зробити тебе щасливою людиною. І тому Бог хоче, щоб ти вірив в нього. Так як вірили євреї. Да? Дивіться, що вони, пророк Ісаїя, це перше читання, ще до нього доходжу, і е, там теж є оце виспівування цієї пісні Богові, да? Е, в, в якій формі? В тому, що вони, це тріто Ісая, там є Деутор Ісая, там кілька тих Ісаїв, тобто Книга Ісаї, книга пророка Ісаї, вона ділиться на три, на три такі групи. Я про це не буду говорити. Це момент, коли вони вже повертаються з полону, вони вже вдома, і е, тут е, Ісая говорить, що молодий радіє молодою. А? І каже, більше не будеш покинута, полишена. Значить, що це означає? Що Бог ніколи не покине вибраного свого народу. Бог ніколи не покине тебе. В якій би ти скрутній ситуації не був. Як би перед собою не бачив смерть таку чи іншу, чи хвороби, чи старість, чи не знаю що, Бог тебе не покине. І це та обіцянка. І тому е, на початку цього літ, е, року, нового року дві тисячі двадцять п'ятого, ми отримуємо прекрасне слово. І тепер, вертаючись до Євангелія, якщо ти бачиш цю пустоту в собі, то, власне, оце слово потіхи, слово надії, яке говорить, я тебе не покину, я тебе наповню. Але, але, є оце одне але, настільки Бог може наповнити тебе, наскільки, наскільки ти дозволиш. Бо якщо ти не дозволяєш, не, не дозволяєш Богу діяти, то тоді Бог нічого не може зробити. Бог тут є безсилий. Тому Бог прагне твоєї співпраці. Тому каже, вже вкотре е, наголошую, що зробіть так, як скаже Ісус вам. Зробіть так, каже Марія. Тобто Марія не показує, зробіть так, як я вам кажу. Вона показує Ісуса Христа. Так як апостоли теж говорили, що не кажуть, я тебе зцілив, а кажуть, ім'я Ісуса Христа, кажу тобі, встань і ходи. Тобто апостоли не діяли від свого імені, завжди від імені Ісуса Христа. І тому так само я, так само ти можеш жити повноцінним життям, радіти цим повноцінним життям в ім'я Ісуса Христа. І тоді, і тоді розумієш, ну, все, все міняється, міняється вся перспектива. Якщо цього немає, є смуток, страх, є, є невідомо, і, і, і відомо тоді живеш так, як живеш. Тому нехай це Слово Боже, вже буду закінчувати, нехай це Слово Боже допоможе тобі сьогодні а, подивитися по-іншому на своє життя. Черговий раз. Не бійся провадити діалог з Богом, не бійся ставити трудні, важкі питання. Знаєте, чому ми боїмося ставити питання? Тому що боїмося, що Бог може дати відповідь. І тому боїмося ці питання ставити. Не бійся. Бог нікого не зґвалтує, не знищить, не відкине. Бог завжди війде так, як входить Дух Святий. Лагідно, ніжно. Тому що, тому що Кана Галілейська, Кана, етимологія цього слова говорить, якщо перекласти, якщо подивитися там, то це тростина. А тростина – це слабке місце. Пам'ятаєте, як людина як тростина в полі, да, як вітер повіє. І от ми, ми настільки слабкі, але Бог приходить в цю слабкість твою, щоб наповнити е, тебе, мене собою. Так я вже сказав, любов'ю, милосердям, пробаченням, ну і тим паче воскресінням.